Приїхав на ремонт цей бронечехол Сашка Доброго. Попередні жалоби на те, що, ну як жалоби, що не крутиться вентилятор, гріється сильно. І тут видно, чому він не крутиться, бо його просто обірвало. Ось вентилятор просто обірвало. Тут в коментарях були обговорення попередні, що стерлася втулочка. Ну, як бачимо, втулочка у нас не стерлася, вона на місці. Отам біленька. Це обірвало саме кріплення, ну, цієї маточини, я не знаю, як воно називається. Я теж думав, що вискочила ця біла шайбочка, втулочка пластмасова. Ну, як бачимо, вона на місці. Я тут тільки зняв наклейку. Але обірвало саму цю маточину. Ну, я не знаю, що обірвало, я ще його не розбирав, воно як приїхало, так і є. Але я бачу, що у нас тут є тріщина. Як би вам показати тріщину? Ось видно, що є тріщина. Тобто був якийсь дебелий удар, напевно, раз така тріщина сталася. І в результаті цього удара, напевно, обірвало цей вентилятор. Ну, кріплення самого вентилятора. Не стерся він, а його просто обірвало, тому що ну, удар був такий, що е, тут скловолокно два міліметри на десять міліметрів, якби двадцять міліметрів квадратних, і воно, ну, порвалося чи тріснуло. Невідомо як. Якраз, ну, бокове сонце, я не знаю. Також, е, ну, то таке. Ту тріщину треба буде залікувати. Я її е, заклею епоксидка, армую карбоном і кевларом. Е, також я бачу, що стоїть регулятор потужності на максималці, на тройці. Отже, Сашко експлуатував цей вентилятор на максимальних обертах. Ну, значить, йому не вистачало потужності.
Напевно. І тому я прийняв рішення поставити сюди потужніший вентилятор. Ось такий. Фірма більш-менш пристойна, Best Fan. Він буде на дванадцять вольт і нуль цілих дві десятих ампера. Тобто це, скільки це ватт? Хто посчитає, скільки ватт? Це все одно, що дванадцять поділити на п'ять, ну, два, ну, два з половиною вата там. Тобто він два з половиною вата в номіналі має бути. Ну, це десь так, того що це нормальна потужність для охолодження, того що на цій на троєчці воно два вата вже давало на цей вентилятор, який п'ятивольтовий. Цей регулятор може видавати до тридцяти вольт. Того ми йому накрутимо, щоб він міг видавати дванадцять вольт. Не буду я перевищувати, напевно, ну, потужність вентилятора, ну, якби два з половиною вата і так достатньо. Ось, ну, міг би накрутити більше вольтаж, але не будемо це, цього робити, того що потужності буде вже достатньо. Він такий самий, але трохи іначе, він на два міліметри вищий. Тобто це кріплення треба буде трошки модифікувати. Це буде така зміна. І також, також, поки ми про вентилятор кажемо, бачимо, що на лопатках є дуже багато, дуже багато пилюки. Якби його показати, не знаю, якраз сонце таке бокове. Ну, нема часу чекати сонце, виставляти світло. Ось. Видно, ну видно, напевно, що пилюки є багато. Нагребло на лопатки пилюка з якимось, не знаю, можливо, з трошки соляри, трошки мазута, то неважливо. Це говорить нам про те, що інколи Сашко телефон просто ложив на землю внизу, і воно сосало пиль з землі. То я прийняв рішення також модифікувати, ну, якби перекрити пилюці тут доступ. І така, ну, грубо кажучи, така, такого плана пластина буде ставати тут і тягнути повітря воно буде з цієї щілини. Да-да, Максим Щілина, хто дивиться потіки, той в курсі, звідки він буде тягнути повітря, звідси і звідси. А тут, ну, вона буде не півкругла, вона буде пласка.
Тут можна буде положити вже на землю, на брудну поверхню, і воно не буде тягнути цю пиль через ці отвори. І також не буде перекриватися доступ повітря на втягування для вентилятора, хоча тут є дублюючі отвори для втягування, але їх явно недостатньо. І, і також Сашко, як бачимо, не зробив собі петлю, сказав, щоб я йому зробив. Ну, я не знаю, як під його палець, того я думаю, що я зроблю тут петлю отак на всю ширину, трохи отак. І він зможе запхати палець, і він цей палець знайде своє місце десь на цій от площині, де йому буде зручно. Отакий от, ну, це трошки додавить нам ваги, габарита, але воно того варто, того що, того що. І також оцей, ця пластина, Максим пластина, буде трохи виступати. І щоб таким чином своїми виступами уберігати, якщо знову буде удар на це саме місце, ну, або на інше місце. Тобто воно буде трошечки виступати в боки, ця пластина. І ще новшество буде у нас. Їх буде, як бачите, кілька новшеств. Також були жалоби, що цей вимикач, він самовільно включається. Ну, можна було б на цей вимикач зробити якийсь запобіжник, щоб він закривався. В принципі, то зробити можна було б його лишити на місці, але цей вимикач, він ненадійний. Тобто в мене такий точно є вимикач, і він уже барахлить. Тобто там навантаження, я теж його без навантаження використовую. На ньому написано шість ампер, але то все брехня. Там навіть нуль цілих шість десятих ампер він не тримає, ну якесь дефектне виробництво, не знаю. Нам китайці шлють все, що дефектне, того що ми все купимо, заплатимо два рази за нього і купимо потім нормально. Е, тому я взяв отакий от тумблірочок, він більш-менш перевірений. У нього написано три ампера сто двадцять п'ять вольт. Я думаю, він витримає тих наших нуль цілих три десятих ампера, що буде, чи нуль цілих два ампера, що буде при дванадцяти вольтах. І щоб самовільно не включалося воно в кармані чи десь де-інде, Сашко попросив цей тумблер поставити скритого монтажа, щоб там тільки чуть-чуть тричало, якоюсь паличкою-виручалочкою чи ногтем втопивши, можна було переключати. Я ще подумаю, де його поставити сюди, чи можливо сюди. Ну, мені кажеться, сюди буде краще, тому що коли телефон закритий, можна цим регулювати і включати. Але з іншого боку, коли телефон закритий, то цей чохол буде страхувати від, можливо, самовільного включення. Тобто треба буде усвідомлено відкрити чехол, включити тумблірок. І тільки тоді закрити, і також воно буде захищати від самовільного відключення. Тобто тут ми ще з Сашком порадимося, а може я сам прийму рішення. Ось, і ще буде деяке доповнення, того що коли оцей вентилятор відпав, уже остаточно не міг крутитися, напруга подавалася. Тут немає ніякої хитрої електроніки, ніхто не розумів, ну ніщо не зрозуміло, що щось іде не так, і воно гріло е, обмотки вентилятора. Енергія йшла не в індукцію, електромагнітну індукцію, а енергія йшла в нагрів. Ну, того що якщо немає індукції, то мотор гріється. І воно грілося. Був дуже, Сашко мені сказав, що був дуже великий, ну, запах якби електропроводки несправної. Ну, якби це сигналізує про те, що йде перегрів, це спеціально в лак додається такий якби реагент, коли його сильно гріти, він починає воняти. Це воно попереджає, що щось з електрикою не так. Ось, і щоб цього не було, можливо, наступного разу, якщо таке відбудеться по будь-якій причині, можливо, навіть просто заклине вентилятор, тобто він не відпаде, а просто заклинить по якійсь причині, то я поставлю сюди отакий термо, термозапобіжник. Там біметалева пластина на шістдесят градусів настроєна. Ну, на сорок градусів я не знайшов, в продажі на п'ятдесят теж не знайшов. Була на шістдесят градусів. Я думаю, цього достатньо буде. Я її десь сюди, ну, тут вентилятор трошки вскрию. Тут все одно є така отвір, яка не несе ніякої навантаження. Отут я її виріжу, чик-чик, пластик, і приклею на силікон цей термодатчик до самої оцієї плати.
І якщо цей термодатчик перегріється більше шістдесяти градусів, він розімкнеться, бо термодатчик нормально замкнений, тобто біметалева пластина там замикає контакти, він нормально замкнений, і від перегрівання він роз-, розімкнеться, електричне коло розірветься, і все. І напруга і ток перестане подаватися на оцей заклинивший чи з якоїсь іншої причини несправний вентилятор. Ось. Можна поставити такий термодатчик тут, і також можна поставити термодатчик такий самий десь отут, наприклад. Ну, можна ще третій поставити біля е, акумулятора. Тобто всі наші елементи, які можуть перегрітися ну, з будь-якої аварійної ситуації, вони мали отакий простий механічний вимикач, який розімкне коло. Тут написано двісті п'ятдесят вольт п'ять ампер. Ну, при наших п'яти вольтах там. Коротше, я думаю, там ту навантаження воно витримає, той один ампер. Нормально воно витримає, бо я їх тестував уже. Тобто один ампер воно тримає. Ну, якби недовго я тестував, бо тільки їх сьогодні отримав, але ще поганяю. Ну, думаю, що витримаю. Тут нема таких великих токів, щоб прямо ж плавалося все. Всього лиш вентилятор, всього лиш два з половиною вата потужності. Е, ось, ну, наче все. Про дефектовці, наче все. Зараз я оце все розшиваю. Дивлюся, відкручую вентилятор, дивлюся, що там відпало і як. І моя задача тут зшити карбон кевлар, укріпити його, розтягнути і зробити пластину під цей розмір, який буде робити, ну, захист і від затягування бруду безпосередньо в вентилятор з землі, коли лежить чохол на землі, і від, і буде тримач цієї петлі для пальця. Для пальців, куди там, там можна буде крутити, куди хочеш, тому що якби поле для, поле для маневра буде велике. Ось. Ну, так. Тобто будуть такі у нас нововведення. Тумблер, ну, пластина, тумблер, вентилятор більш потужний і м, ці термозапобіжники. Казалось би, що ж там робити, але сам собі придумаю роботу, <laughs> сам собі ускладнюю життя. Ну, щоб працювало, щоб воно було більш надійне.